Вітаю вас, дорогі підписники мого телеграм-каналу, а також YouTube-каналу, тому що я після того, як завершу ефір в телеграмі, я планую викласти це відео в YouTube, тому що сьогодні 12 травня, я дізнався випадково, що це день, Всесвітній день знань про фіброміалгію. І ви знаєте, що я та людина, яка страждає на фіброміалгію, тому що тут навіть не хворіє, тут таке слово не підходить, не підбирається. І я сьогодні хочу просто з вами поділитися своїм таким от досвідом маленьким, а може й не маленьким. Що це таке розказати? У мене є дуже добра методичка, <laughs> скажімо так. Хоч зараз це слово набирає дуже поганого негативного змісту. От, але я буду там підглядати, щоб нічого важливого не забути. Така інструкція по виживанню. Це я взяв у одної лікарки, от, але вона не давала дозволу до розповсюджування, а от знання, які я маю, свій власний досвід, я точно відчуваю, що маю на це право і хочу це з вами поділити, тому що я вважаю, що все ж таки про фіброміалгію дуже мало хто що знає, і про це потрібно говорити, говорити багато, чітко, ясно, тезісно говорити, без надлишкової якоїсь води. Тут треба розуміти чітко, що таке фіброміалгія. От з цього ми і почнемо. Фіброміалгія, якщо дуже коротко пояснити, що це таке, це коли синтезується відділ, який відповідає за почуття болю, і починає працювати неправильно. Через що у людини, яка хворіє фіброміалгією, з'являються поширені постійні болі в тілі. Я вам хочу одразу сказати, що із власного досвіду я хворію десь більше 5 років. Діагноз мені поставили правильний тільки в, якщо не помиляюсь, 2023 чи 2024 році. Тобто до цього всього я лікував все, що завгодно. Я приходив до лікарів, вони чіплялися за один симптом, починали його розвивати, починали щось шукати далі, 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 далі. Потім заходили в глухий кут і починали направляти до інших спеціалістів. І так я походив по всім можливим спеціалістам, по декілька разів до одних і тих самих, і постійно я знаходився у стані глухого кута. Як це не дивно звучить, 90, напевно, 5% лікарів не знають, що таке фіброміалгія. Вони чують всі ці симптоми, і вони самі губляться. Вони бачать купу аналізів, які я переробив, купу всього, що я зробив, і вони починають губитися самі. Вони не знають, що з цим робити. Що робити з вами? Ви роздратовані, ви втомлені. Точно можу сказати, що так буває не тільки в моєму досвіді, бо вже трошки моніторив це питання. Люди ходять від лікаря до лікаря і не отримують діагнозу, відповідно належного лікування. Не отримуєш діагноз, не отримуєш відповідного лікування, потрібного саме тобі. А фіброміалгія – це таке захворювання, воно, я потім далі скажу, багато викликає симптомокомплексів, які заважають жити, які турбують, і якщо видирати їх отак от просто по одному і намагатися зрозуміти, що це, це призводить до того, що, як я вже казав, я ходив до лікарів і оплачував дорогі аналізи, дуже рідкісні якісь робив. Це все було не потрібно, якби лікарі знали про фіброміалгію. На жаль, дуже багато і платних, і безкоштовних, і державних, і недержавних не знають, що це таке. Що це за фіброміалгія? Мені інсулінорезистентність намагались лікувати, хоча вона у мене є, я про це теж скажу, чому вона є. Мені намагались лікувати вірус Барра-Епштейна, і якщо раптом ви колись почуєте, що вам його треба лікувати, я вас можу заспокоїти, завірити, що не слухайте нікого. Я розумію, я не лікар, я психолог, але у всьому цивілізованому світі ніхто і ніде ніколи не лікує цей вірус. І він не викликає таких симптомів, котрі викликає фіброміалгія. Це мені сказав мій лікуючий лікар, що просто ви знали. От, і отже, після такого трошки невеликого, а може й великого вступу, давайте розберемося з тим, що ж за Як це працює? Причини, да, ми сказали фіброміалгії, а тепер як це все працює? І я сказав, що це синдромокомплекс, тобто набір скарг, які, як вважається, мають генетичне підґрунтя, тобто є генетика в цьому. Наскільки там генетики, наскільки там психології, складно сказати. Вважається, що все це має більш комплекс, набір комплекс різних причин, які і викликають цю фіброміалгію, тобто не одна якась причина викликає це захворювання, а одразу декілька. Реалізуються вони під впливом різноманітних зовнішніх та внутрішніх чинників. Наприклад, зовнішні, ну, це стреси. Це стреси, які впливають, це внутрішні чинники, це хвороби якісь інші. І чим більше цих хвороб, тим більше це також впливає на розвиток фіброміалгії. Проявляється вона в певних умовах, на які цілком можливо впливати. Це теж дуже важливо знати. Якщо у вас менше стресу, ну, я розумію, зараз ви подумаєте, як і я думаю, коли мені кажуть лікарі, що от дивись, ну давай там менше стресу, краще спи, а тут приходиш додому, а тут такі новини читаєш і розумієш, що це ну просто неможливо не реагувати емоційно. Потім лягаєш спати після цих новин і зустрічаєшся з тим, що тебе будить тривога і приходиться вставати, переходити в коридор, чуєш постріли, вибухи, там шахедні, ракетні, і ну, про який сон можна говорити. Це скоріше просто про знання, що певні умови, там здорове харчування, здоровий сон, зменшення стресу впливає позитивно на те, щоб відчувати себе краще. Це я перевірив це цілком багато раз і можу впевнити, що дійсно, коли у мене все добре і менше було стресу, я себе краще починав відчувати. Як тільки стреси і як тільки зовнішні і якісь внутрішні чинники сходились в одній точці, мені ставало набагато гірше. Ну і те, що я сказав, залежить від способу життя, це теж дуже зрозуміла історія, як я вже сказав. Якщо наш спосіб життя – це куріння, алкоголь, стрес, нездорове харчування, непостійне, якесь неповноцінне харчування, то це все буде впливати і погіршувати фіброміалгію.
Про прояви. Так, це дуже важливо знати, тому що, не дай Боже, раптом оця історія з фіброміалгією, це ваша історія, то дуже важливо, щоб ви знали прояви її. І якщо вони є, якщо ви от прям відчуваєте, що вони є, то беріть, як кажуть, руки в ноги і йдіть до лікаря-психіатра. Не лікуйте неіснуючих хвороб, повірте мені, це дорого, це впливає теж на здоров'я і негативно впливає на здоров'я. За 5 років я що тільки не лікував, і можу сказати, ви витратите гроші, купу грошей, купу аналізів зробите і будете тільки біднішими, фінансово я маю на увазі. Ну і час теж не повернути. Тому чим скоріше ви розумієте, що у вас фіброміалгія, тим краще буде для вас. Я, на жаль, про це дізнався дуже пізно. У мене запущена така фіброміалгія вже, бо всі ці стреси, які були, все це ковіди, війна, все це тільки посилювало, посилювало, поки я практично не почав лежати в ліжку і практично не вставати з ліжка. Отже, повертаюсь до основних проявів фіброміалгії, це хронічний поширений біль. От, в принципі, те, про що вже я сказав, це не якийсь локальний біль. І, до речі, я забув сказати, що єдині, напевно, лікарі, які знають про фіброміалгію, і це виключення з правил, бо гастроентерологи зазвичай, які мене лікували, загальної практики терапевти не знають, знають ревматологи, тому що зазвичай це дуже схоже на ревматоїдні болі в суглобах, болить голова, болить дуже спина, в верхній частині, там де лопатки, в нижній, там де в поясі болить, ноги самі можуть боліти дуже, начебто ви пройшли там, не знаю, кілометрів там 10. І до основного прояву є також додаткові прояви, також важливі, також вони часто проявляються. Це хронічна втома, відчуття виснаженості, навіть якщо от ви спали 12 годин, ви прокидаєтесь, а ви вже втомлені, вам вже погано, вам вже важко вставати. Скуті суглобів, ну це про те, що я говорив, якщо у вас вони болять, то, звичайно, вони будуть скуті. Порушення сну, були такі випадки, коли я не міг заснути до 7, 8, 9 ранку і лягав тільки от в цей час спати до лікування ще. От, в принципі, чому це було останній такий рубіж, який я пройшов, це коли я не міг просто спати до ранку до 7, 8, 9 годин, а потім, звичайно, лягаючи спати і сплючи там спав десь пару годин, ну, декілька годин може. І, звичайно, прокидаючись, ну, який стан буде у людини, яка отак от спить. Далі, що ще важливо, когнітивна дисфункція, оцей називається фіброміалгічний туман, коли забуваєш щось. От я йшов на кухню, прийшов в кімнату, я за чимось йшов і забув за чим. Ви скажете, ой, у нас у всіх таке буває. Да, буває, але ми повинні розглядати фіброміалгію в комплексі, тобто в тому комплексі всіх основних проявів. Наявність всіх основних проявів може бути причиною для встановлення такого діагнозу. От. І оцей когнітивний туман – це про забування, це про те, що от я говорю, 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 а тут раз я щось забув, і я не можу згадати, що я хотів сказати. І це дуже заважає роботі, це дуже заважає в житті, це дуже дратує. І це прям, ну, не разові якісь історії, коли там поклав ключі і через 5 хвилин там забув, або говориш з кимось по телефону і шукаєш телефон по всій квартирі. Ні, це не тільки про це, це про те, що дійсно починає погано працювати когнітивні функції, погано починають працювати. Розсіяність, важкість зосередження – це теж входить в прояви фіброміалгії. Оце те, що класично, це схильність до депресивних станів. Ну, звичайно, якщо ви переживаєте все те, що я назвав, у вас буде депресія. І нічого хорошого, явно ніякого хорошого настрою не може навіть і бути, якщо ви знаходитесь в такому от стані. Тобто, да, далі ми можемо говорити про розлади настрою, тривожність, підвищена чутливість, там, дратівливість і так далі. Тобто, якщо підсумувати все, що я сказав, фіброміалгія суттєво знижує якість життя та працездатність своїми основними і додатковими проявами. Люди часто не можуть працювати, тому що у них є порушення сну, через втому немає сил працювати, через виснаженість, і люди приходять, кажуть, мені треба на лікарняний. І йдуть на лікарняний лікуватися, не знаючи навіть від чого. І добре, якщо вони потрапляють, такі люди, до ревматологів, і вони кажуть, слухайте, ну у вас фіброміалгія, якби вибачте. Ну, це таке, що дуже, дуже, дуже часто приводить саме до ревматологів. І це, я вважаю, це добре, що хоча б вони зіштовхуються з цим і знають, як з цим працювати, що робити, це прекрасно. Далі. Далі я тут поскорочую трошки, да, тому що тут дуже багато інформації насправді, і не хочеться сильно вас завантажувати цією інформацією. Ну от, якщо говорити про лікування, то фіброміалгія лікується тільки певним захисним способом життя, тому потребує достатньо високого рівня свідомості та інформативності для їх підвищення, і було створено цей гайд. Цей ефір я роблю, щоб ви були більш проінформовані, що якщо навіть у вас це не буде цієї хвороби, ви не зможете знайти в цьому описі себе, і це буде прекрасно, це буде на щастя, але, можливо, друзі ваші, чи знайомі, чи родичі можуть перебувати в такому от стані, то ви будете знати, ви зможете допомогти. Ну, що сказати, є основне лікування, я тут дуже багато чого виключаю, тому що тут дуже багато інформації про важливість фізичного навантаження, помірного. На свіжому повітрі краще всього займатися до 45 хвилин. Навантаження повинно бути обмеженим, приймати стимол, цитрулін, аргінін, тобто крайне небажана крепатура. Ну, в принципі, це і так зрозуміло. Про рівень вітаміну Д, я думаю, ви і так знаєте, що це те, що постійно потрібно приймати, і всі приймають, тому що на вітаміні Д вже багато зроблено лікарями праці, щоб ми всі знали про важливість вітаміну Д. Оце поки що лікарі вивчили, а от все інше не дуже. Одним словом, щоб сказати про основне, так, хочеться мені, ну, тут добавки, нутрієнти різні. Значить так, за протоколом лікування МОЗ України є перша лінія лікування антидепресант. Антидепресант дулоксетин показав свою ефективність найкраще в зі зменшенням пов'язаних з фіброміалгією скарг. Також це прегабалін, різні дози, в залежності від того, яка стадія, як діє, чи діє взагалі прегабалін. Я, наприклад, на 300 мг зараз, і він не дуже активно діє, він добре діяв з дулоксетином, але з теперішнім моїм антидепресантом він діє дуже, дуже слабенько. Тому немає, і я не лікар, щоб говорити, там, скільки треба вам. Ви підете до лікаря і будете знати просто, що у вас може бути депресивний стан, у вас може бути фіброміалгія, і що якщо вам це підтвердить лікар, то ви будете знати, що перша лінія – це дулоксетин, прегабалін і мілнаципран, якого у нас, на жаль, немає. Він не зареєстрований з 2019 року, на жаль, і в доступності в Україні його ніде немає. Але це є такою першою лінією лікування фіброміалгії. Далі йде трициклічні антидепресанти, якщо ця лінія не діє, амітриптилін і похідні, схожі на цей препарат, інші там клофраніл, наприклад, які саме працюють з знеболенням. Тобто тут основне, що робить антидепресант, це знеболює. Протизапальні, ібупрофен, інші препарати теж допомагають, але, скажу так, вони не настільки ефективні в подоланні цих симптомів болі, ніж антидепресанти, і можу вас чітко завірити і сказати від свого досвіду, що анестезують саме антидепресанти добре, і без них ніяк не впоратись взагалі, від слова зовсім. Так, і те, що також важливо, які ще симптоми можуть бути пов'язані з фіброміалгією, я думаю, треба повернутися трошки до цього питання. Ну, тому що, по-перше, ми знаємо з вами, що вже так послухали, ви знаєте, що які симптоми, що відбувається з людиною, яка захворіла фіброміалгією. Також це може бути синдром подразненого кишківника, один із скарг. І з цим я дуже намучився гастроентерологами, побігав я то до одного, то другого, то третього. Одним словом, не знали, що зі мною робити, поки не потрапив до дуже хорошого лікаря, який розказав мені про фіброміалгію, що це таке, і як це лікується, і що з цим робити.
Всього лише 5 років знадобилося, щоб знайти цього лікаря. Ну що ж, так буває. А що важливо також інше, що інсулінорезистентність може з'явитися як наслідок цього захворювання фіброміалгії, тому що саме набір ваги у мене ніколи не було це природним або якась схильність, у мене не було схильності до інсулінорезистентності, але вона у мене з'явилася. От, і теж можу сказати, що набор ваги відбувається просто на ура. Вага набирається дуже легко, скидується, в принципі, теж дієтою легко, але ну, уявляєте, да, що таке дієта, коли зараз приймаються антидепресанти, від яких хочеться дуже їсти. От, потім пробиває на солодкі дуже часто. Ну, одним словом, інсулінорезистентність цвіте, пахне і розростається. І, відповідно, вага теж набирається. Моя вага до захворювання була 68 кілограмів після того, як я захворів, і от сьогодні в мене вже 94 кілограма зараз я важу. І можу сказати, що це дуже теж впливає на фіброміалгію. Краще, коли я був худішим, коли я скинув, це було в 21-му році, коли менше була вага, я себе відпочивав краще. Тобто можу сказати, що худнути – це не питання краси, естетики, це питання самопочуття, і воно у мене реально було краще, коли я був худішим. Там 73-74 кілограми важив, це взагалі було ідеально. Так, і з інших побочних це може погіршуватися зір, але це питання таке більше антидепресанти чи сама фіброміалгія, це таке двояке питання, неоднозначне. І з додаткових симптомів, я думаю, вже вам розповів, в принципі, основне розповів. Так, основне я вам розповів. Добре, от давайте тоді закінчувати і закінчимо на тому, чи ви зіштовхуєтесь з чимось подібним і чи є у вас щось подібне. Якщо так, то що тоді робити? Ну, звичайно, звернутися до хорошого психіатра. Він вам скаже дійсно, чи це фіброміалгія, чи ні. Я проти. Я тут розповідав не для того, щоб ви самі собі ставили діагнози, а для того, щоб ви могли знати, що з вами в разі, якщо у вас є ця фіброміалгія або у ваших друзів, знайомих, родичів. Якщо у вас таке є, підозра на фіброміалгію, звернутися до психіатра. Психіатр поставить або діагноз, або не поставить і скаже, що ні, у вас немає фіброміалгії, ви щасливо йдете додому і радуєтесь життю. Якщо є, то, ну, відповідно, він вам дасть лікування. І тут питання лише в тому, що чим раніше ви про це дізнаєтесь, про це захворювання у себе, да, чим раніше ви почнете лікуватися, тим для вас це буде краще. Однозначно. Ну і я б дуже рекомендував, звичайно, бажано, це психотерапія. Ну тут, вибачте, ніяк, тому що якщо ви хворієте, якщо вам постійно погано, це буде впливати на настрій. Те, про що я казав. І настрій буде, знову ж таки, в залежності від часу того, скільки ви хворієте, як ви хворієте, з часом у вас можуть з'явитися депресія, депресивні стани, і це ще більше погіршує ситуацію з фіброміалгією, ніж без депресії. Але депресія – це із того, що я прочитав і дізнався про фіброміалгію, це просто, ну, практично сестра і йде рука об руку з фіброміалгією. Тобто практично завжди вона викликає депресивний стан. І це теж все лікується, але без психотерапії медикаментозне лікування я вважаю беззмістовним і неповноцінним. Тому психотерапія, до кого, куди, це вже ваші рішення, і ви там краще знаєте себе і що вам краще, кого вам краще вибрати. Я можу поділитися своїм досвідом. Я звернувся до когнітивно-поведінкового терапевта, і от когнітивно-поведінкова терапія в даному випадку, в даній ситуації, в даному захворюванні мені найбільше допомогло, аніж мої колеги з гештальт-терапії. Тому індивідуальна історія. Вважається, що саме когнітивно-поведінкова терапія підходить найбільше при фіброміалгії. Але як у вас, як це у вас відбудеться, чи сконектитись, чи дійсно вам сподобається, чи дійсно буде працювати, я завжди кажу, треба перевіряти все на власному досвіді. Якщо у вас залишились питання про фіброміалгію, а я сподіваюся, у вас залишились питання, цікавість до цієї теми, пишіть обов'язково в коментарях свої питання. Я з великою радістю відповідаю на ваші питання. Я люблю ваші питання, тому що ви розумні, ви цікаві, з вами цікаво спілкуватися, відповідати вам на питання, тому що вони цікаві. От. І до скорих зустрічей. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе.